Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ і сьогодні в програмі «З перших уст» з Іриною Кравець призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк та заступник міського голови, віце-президент з Федерації дзюдо Івано-Франківської області Ігор Пискланець. Вітаю, пане Романе, вітаю, пане Ігоре. Отже, переходячи до першого питання, я, напевно, що почну із вас, Романе. Ви є дворазовим призером Олімпійських ігор із дзюдо. Чому саме цей вид спорту? Що вас надихнуло?
Доброго дня, радий вітати моїх земляків. Хочу, радий всім побажати міцного здоров'я, терпіння, і віри, що скоро закінчиться ця жахлива війна і буде у нас мир, перемога. На дзюдо я потрапив, дякуючи своєму батькові. Розказувати можна буде дуже довго, але записувався на дзюдо 3 рази. Перший раз мені не сподобалось, другий раз мене виключили за хорошу поведінку, а третій раз, дякуючи своєму батькові, який настояв, його вже сьогодні немає, але я йому завдячую, що він мене все-таки морально налаштував, щоб я пішов все-таки ще раз спробував. Я завдячую це йому.
Чим зараз на даний момент ви займаєтеся?
На даний час я являюся членом наглядової ради Федерації дзюдо України, віце-президентом Івано-Франківської області. Треную маленьких діточок дзюдо, передаю їм свій власний досвід, беру участь в майстер-класах, розповідаю популяризацію нашого виду спорту.
Ви під час розмови згадали про те, що ви тренуєте маленьких дітей. Скажіть, будь ласка, от для наших слухачів, глядачів, з якого віку можна давати дитину на тренування, на саме цей вид спорту дзюдо?
Ну, взагалі, більше там з 5-6 років можна вже приходити займатися, але в Києві, я знаю, що в інших клубах практикують з 3-4 років, але це не так, як дзюдо, але більше акробатичні вправи, більше вправи на гнучкість, одягання кімоно, зав'язування паска. Ну, тобто таке просто якби привчають, щоб дитина в майбутньому, тому що є велика конкуренція, щоб дитина, коли вже приходить в 3-4 роки, щоб вона вже не змінювала, а вже далі займалась дзюдо.
Ви є дворазовим призером Олімпійських ігор. Перед вашими очима було багато боротьби, багато спортсменів сильних, напевно, але <laughs> що найважче під час боротьби з противником?
Ну, перш за все, це треба налаштуватися на сам поєдинок, тому що ти розумієш, що якщо ти, ну, готуєшся, ти краще в своїй країні, але твої суперники, вони теж кращі своїх країн, так? І вони готуються, і вони теж і фізично, і психологічно, і технічно вони досить сильні. І, наприклад, коли на Олімпійських іграх, то саме головне – це психологічний фактор, коли ти налаштовуєшся, не думаєш про медалі, не думаєш про там, що ти отримаєш за це, а коли ти налаштований просто на поєдинок, на кожну зустріч, як на останню, і викладаєшся на максимум, тоді тебе, ну, як в мене це получалося, так? А коли ти починаєш трошки відволікатися, ну, не завжди воно в тебе вдається.
Наскільки мені відомо, ви проживаєте в місті Київ. А що вас провело на рідні терени Надвірнянщини?
Ну, перш за все, тут народили мене мої батьки. Сьогодні, на превеликий жаль, вже їх немає. Я в першу чергу це приїжджаю до них на могилку, там поставити свічечку, помолитись за їхні душі. Але в мене тут на сьогоднішній день багато друзів, в мене є рідний зал, в мене тут є брат, що проживає. Рідний зал, який я нещодавно відвідав, заходячи в наш спортивний комплекс, зайшовши в свій рідний зал, вдихнути того повітря, якого більше ніде немає, тільки в цьому залі, і отримати позитивні емоції, поспілкуватися з нашими молодими спортсменами нашої школи, щось їм підсказати, розказати, поділитися своїм досвідом. Зайшовши теж в зал боксу, тренування призупинили, мені дали слово, що я б там розказав трошки мотивуючих слів для молодого покоління боксерів. Прикро, що сьогодні, ну, в нашому спортивному комплексі сьогодні в таких умовах при холоді там 10, 4, 5 градусів немає опалення, але спортсмени не здаються. Ну, і в мене такий девіз по життю, що чим важче, тим краще. Зрозуміло, що вони мають щось пройти для того, щоб досягнути великих вершин.
Але все рівно тепло має бути і для спортсменів, для того, щоб досягати великі вершини, оскільки це також є здоров'я. І дякую вам, Ігор Дмитрович, будь ласка, включайтеся у розмову. Я вас представила як заступника міського голови і ще додатково зазначила про те, що ви є віце-президентом з Федерації дзюдо Івано-Франківської області. Отже, розкажіть більше про діяльність обласної федерації дзюдо в цей непростий час.
Ну, знаєте, діяльність громадська, як віце-президента Федерації дзюдо, це Скажімо так, яка йде від нашої душі, від того, чим ми можемо займатися. Знаєте, результат в спорті – це є зусилля багатьох людей. Це є зусилля спортсмена, який повинен до кінця йти, це зусилля тренерів, які мають вкласти свою душу всю спортсменів. І це є зусилля тих чиновників від спорту, працівників федерації, бізнесу, який має підтримати і створити умови для того, щоб спортсмен міг нормально харчуватися, щоб спортсмен міг виїхати на змагання, щоб він міг виїхати на потрібну кількість змагань, наборюватися з сильними спортсменами. Тобто це зусилля багатьох людей. На сьогоднішній час ми проживаємо в дуже складний час, але ми, незважаючи на це, намагаємося, школа Надвірнянська намагається брати участь у всіх змаганнях, по всіх вікових категоріях для того, щоб підтримувати, популяризувати наш вид спорту. Тому що ми на сьогоднішній день бачимо, що тільки сильних поважають і тільки сильною виживе наша держава і збереже державність. А сила – це є спорт.
Ну, Надвірнянська громада, вона є доволі не тільки волонтерська, і спортивна громада, і багато є результатів цьому. До прикладу, навіть пан Роман Гонтюк. А от які успіхи наших місцевих спортсменів ще ви можете зазначити?
Дивіться, за останні 20 років моєї тільки роботи у владі Надвірнянський район завжди займав перше місце по спортивних досягненнях в області. І левову частку з цих досягнень давала наша школа дзюдо і самбо. Тобто це що говорить, що є, це не то, що от Роман Гонтюк виграв Олімпіаду, став призером Олімпіади, і це він вистрілив. У нас багато є спортсменів. Він найсильніший, наш спортсмен за всю історію нашої школи. Але в нас є чемпіони Європи, в нас є чемпіони світу, у нас є чемпіони України. Тобто в нас вже не одне покоління, тобто ті традиції, які закладені, вони дають результат. Вони дають результат кожен рік. Скажімо, я от дивіться, якщо говорити за останні навіть 2 тижні, в Чернівцях чемпіонат України по дітях до 18 років 9 медалей, 5 золотих і 4 срібні. Буквально декілька днів назад Ужгород, друге місце Володя Свідрак, третє місце Луцюк Діана. Зараз Міша Свідрак завтра бореться на етапі Кубка світу в Австрії. Йому буквально декілька балів не хватило, щоб він поїхав на Олімпіаду минулого року. Він їхав на Олімпіаду, але як спаринг-партнер, а йому буквально там декілька на відбір на Олімпіаду. Він зараз буде готуватись на наступну Олімпіаду. Тобто є спортсмени, тобто розумієте, якщо є всі ці складові, які я назвав, то будуть спортсмени, тому що в нас талановита молодь є, було і завжди буде. Тільки потрібно створити умови для результату.
Наступне питання, напевно, що буде для двох співрозмовників. Яке майбутнє розвитку дзюдо на Надвірнянщині?
Розвиток дзюдо на Надвірнянщині залежить від нас. Ми маємо створити це дзюдо, це майбутнє. Я вже казав, що молодь у нас є талановита, молоді є достатньо, тільки ми повинні створити умови, залучити молодь, щоб у нас молодь не сиділа в гаджетах, в комп'ютерах вдома і не виходила, а щоб молодь йшла в спорт. Тому що спорт – це є сила волі, спорт – це є шлях до результату, спорт – це є сила, і ми маємо зробити все, щоб наша молодь була сильною і показувала приклад іншим.
Пане Романе, Ігор Дмитрович зазначив про успіхи наших спортсменів. Мені цікаво наступне. Ви є вихованцем нашої надвірнянської школи дзюдо. Чи ви слідкуєте також за успіхом наших місцевих спортсменів?
Так, я слідкую, мені цікаво. Ну, от навіть буквально, коли я перебував тут, ну, буквально 3 дня, сьогодні на Київ вже їду, але зайшовши в зал, було тренування і була пряма трансляція, де боровся Володимир Свідрик на чемпіонаті України в фіналі. Я переживав, хвилювався, теж тримав за нього кулаки, мені було приємно, що він став чемпіоном. Але я бачив достойну боротьбу, я бачу, коли я заходжу, що на столі стоїть план підготовки, тобто серйозне відносини до тренування, тренувальний процес, навіть якщо немає Євгена Миколайовича в залі, робота йде, люди працюють, це приємно. Я розумію, що ми повинні бути як, ну, сьогодні максимально об'єднані, дружними, і закликав би молоде покоління, ну, батьків, щоб вони сьогодні кажуть, не можна дітей, можливо, там заставляти, ми б не хотіли їх заставляти. А я все ж таки говорив би так, що трошки треба їх заставляти займатися спортом, тому що це не обов'язково дзюдо, це може бути будь-який інший вид спорту. Але щоб вони були в тонусі, щоб вони займалися, тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Дякую. Я якраз хотіла б вас запитатися, що ви побажали нашим слухачам і, може, декілька слів для молоді, але ви вже сказали, але якщо ви не будете проти, я ще надам слово Ігору Дмитровичу на завершення.
Ми маємо бути сильні. Ми переможемо тоді, коли ми будемо сильні. А сильні ми будемо тому, коли будемо займатися спортом. Спорт формує характер людини. Якщо дитина прийшла в спорт, повірте, вона вже виграла. Ніхто ще не пожалів той, хто прийшов в спорт. Тому батькам, повторю Романа, батькам раджу давати дітей в будь-який вид спорту, щоб діти займалися. Повірте мені, як не всі стають чемпіонами, але спорт заставить дитину організуватися, закалить характер і допоможе досягти тих вершин в будь-якій сфері життя, де дитина хоче досягти.
Дякую. Дякую, Романе, що знайшли час. Дякую вам, Ігор Дмитрович. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, а нашим слухачам за те, що слухаєте наше Надвірна ФМ. Нагадую, що в нашій програмі «З перших уст» з Іриною Кравець був заступник міського голови та віце-президент з Федерації дзюдо Івано-Франківської області Ігор Писклинець та Та призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк і музичний редактор Надвірної ФМ Віталій Розумний. Всім мирного неба, на все добре. Дякую.
Хай щастить.
Дякую.